Не маю що більше сказати. Все сказано, стерта, запита. Слова на душі ніби грати, слова ніби хрестики вшиті, заломлені, завчені фрази, банальні і дикі водночас. Я просто здаюся одразу. Ти ж правильний, ніби правопис, зачищений і ідеальний, розкладений весь по поличках. Тобі я здаюся негайно, раптово і швидко, незвично. Чому ти для мене фатальний? Я вічно розхристана й люта, ти ж чітко, кохано безжальний. Ти прихисток нервам напнутим, ти спокій, ти впевнене завтра з достатньою кількістю кисню, бо в тобі горить моя ватра, і в тобі луна моя пісня.